Ліна Костенко.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає.
Маруся Чурай. Уривок двадцять восьмий. Сповідь Марусі Чурай. Але ж у мене мати порожденниця, і жде мене невінчана жона.
Хто в любові не знається, той горя не знає.
Зголоджений я падав серед лісу, і руки дряпав об трухляві пні. Я звірам заздрив, вовку заздрив, лису. Тепла хотілось, затишку мені. Я приблудився до чужої хати. Була там дівка і гаряча піч. Вона мене хотіла прикохати, то я побув там тільки через ніч. А вранці вийшов, туга моя степом, аж ген за обрій чорна, як рілля. І я пішов, бо я йшов до тебе, бо ти мені світила, як зоря. Але ж вернувся у ту саму хатку, і знов потоки материнних сліз. І почалося все спочатку. Кінець ти знаєш. Я повіз, робив, як віл, трудився без спочинку, все занепало, не моя вина. Так ці нестатки в'їлися в печінку, і вся ця передержана війна. Усе воюєм, боремось, а доки? Не те, щоб я невірний був Хома, але ж втеряв уже чотири роки. А що із того? Просвідку нема. Я перестав од матері сахатись, потрохи так почав і прислухатись. Веди у дім дружину собі, ладу, тож маєш бути рибка золота. Яку ж полегкість і яку розраду внесе у хату пасмурниця та. Пісні у неї то велика туга, а серце в неї горде і трудне. Твоя любов до неї то не дуга. Видужуй, сину, пожалій мене. Хіба то дівка? То ж таки ледащо, усе б співала, Боже упаси. Ми вже й без неї з'їхали ні на що, а з нею геть вже зійдемо на пси. Та й те сказати, що вона співає? Сама собі видумує слова. Таких дівок на світі не буває. Хіба для цього дівці голова?
Які там засвіт встали козаченьки, а цілий полк співає, дивина. Це щось для дівки сину височенько, не вірю, щоб складала це вона. Бо людські сину невістки й дочки співали зроду сину і тепер посіяла огірочки та натіпала конопель. Йшли корови з діброви. Нащо мені чорні брови? А про любов, походи і лабети на це дівкам не вчеплено кебети. Я поки міг, то якось відгризався. А в неї ж, знаєш, не язик, жало. Що я намучивсь, що я натерзався, а потім здався, ради не було. Душа розм'якла якось, заморилась, хоч коники ліпи, як з м'якуша. До всього звикла і з усім змирилась, і від життя схотіла бариша. Бо хто, як я, намучивсь на війні, тому життя підскочило в ціні. А мати стогне, мати дошкуляє, що божий день пиляє та й пиляє. От ми, бобренки, живемо, пручаємось, а хто бобренки є на світі ми? От з вишняками як породичаємось, увійдеш в значність між людьми. І буде нам, і буде нашим внукам, зіпхнемося, як човен з мілини. Там поля шмат, там хата за каблуком, там ступа винокурня й два млини. От бачиш, правда, бо якраз і чхнулось. Ти думаєш, стара я не збагну? У тебе, сину, серце розчахнулось, а треба якось вибрати одну.